Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на тринадцяте травня. Отже, Путін проігнорував ультиматум західних країн щодо припинення бойових дій на тридцять днів, і Росія готує велику літню наступальну кампанію, про що говорять і наші командувачі, представники військово-політичного керівництва. Про це поговоримо і ми детальніше. Українські ж війська тим часом атакують селище Тьоткіне, прикордонне на Курщині, і наша авіація б'є там по мостах у Курській області. Побачимо сьогодні ці кадри. Ну а головне управління розвідки показало далекобійні ракети, якими знищують цілі в глибині Росії. Що це за установки, як їх наші модифікували, теж подивимося. Окупанти штурмують в напрямку Костянтинівки, мають там подекуди просування на Донеччині, і активізувалися росіяни також і на Херсонщині біля Дніпра. Там триває боротьба, бої за острови в низинах ріки Дніпро. Теж звернемо увагу сьогодні на південь України. Вже на початку нашого огляду, як завжди, закликаю вас активно коментувати наші відео. Це дуже і дуже важливо. Дякую вам за ваші коментарі. Ставити лайки, це можна от просто зараз зробити, і підписуватись на канал. Ну а ще донатити. Ми продовжуємо збір на підрозділ нашого колеги, телеведучого двадцять четвертого каналу Арсена Цимбалюка. Арсен приєднався до однієї із бойових бригад наших сил оборони і потребує його підрозділ надійного автомобіля, пікапа Nissan Navara. Збираємо ми на такий пікап разом із вами. Більше половини суми вже зібрано. І от е, покажу вам зараз ку ар-код, за яким можна перейти на цей збір, долучитися, перейти на цю сторінку, яку ви щойно бачили. Ці реквізити також будуть вказані в описі нашого відео, хто дивиться на YouTube, тому, можливо, зручніше буде перейти в опис відео і перейти за лінком відповідно. Ну і дякую вам за вашу підтримку, за ваші донати, за те, що ви долучаєтеся до таких от ініціатив, зборів. Наші військові теж передають вам постійно подяки, бо аудиторія карти бойових дій не раз виручала різні, різні підрозділи у скрутних ситуаціях. Ми закривали дуже багато потреб і звернень. Отже, коротенько скажемо про те, що сьогодні вже мало би стартувати тридцятиденне, ну, так зване перемир'я, але по суті йде мова про зупинку бойових дій. Тимчасово це не є повноцінне перемир'я, про це не йшлося. Це був такий ультиматум, навіть не пропозиція, справді ультиматум від західних країн Путіну і Росії. І от від е, півночі з дванадцятого на тринадцяте травня мав би почати цей режим припинення вогню діяти. Але Путін його проігнорував, і там щось Європейський Союз зараз, очевидно, готує якісь санкції. Це все бюрократичний процес, який затягується, але очевидно, що всі чекають четверга і саме ймовірної стамбульської зустрічі Зеленського, Путіна і Трампа.
Але так виглядає, що Путіна там не буде на дев'яносто відсотків, а то й більша ймовірність того, що він не прилетить, проігнорує. Вже сьогодні там із Кремля Пєсков коментував, що Путін визначається із складом переговорної групи, отже, сам не планує летіти до Туреччини. Отже, бої тривають, шахеди і бомби продовжують летіти в бік України. Ось побачимо, власне кажучи, які дрони, з якими написами росіяни запускали цієї ночі по Україні. Отже, це такий дрон-імітатор, дрон-приманка, несправжній шахед, так? Але от на ньому було написано з помилкою, неграмотно написано «Перемирие не буде». От така фраза там <laughs> була розміщена. Це, знову ж таки, сигнал із ворожого боку про те, що вони зупинятися не збираються. Зупинка бойових дій справді не входить у плани Путіна, тим паче така тривала, як тридцять днів, місячна зупинка бойових дій. Путін і його генерали готуються провести наступальну літню кампанію в Україні, а саме інтенсивно наступати на місто Костянтинівка на Донеччині. Ця операція вже почалася. Атакувати в районі Покровська вони збираються, Новопавлівку на межі Дніпропетровської і Донецької областей. На тому напрямку так само вони не збираються атакувати. Можливо, Куп'янський Оріхів, якщо вистачить резервів і сил. Ну і поки на Суми, як бачимо, росіянам не вистачило сил наступати, тривають там бої у прикордонних районах Сумщини і Курщини, про що зараз детальніше поговоримо. Говорять також і про можливу підготовку росіян до форсування річки Дніпро в районі Херсона. Про це в інтерв'ю згадував Павло Паліса, зараз заступник голови Офісу президента, а донедавна комбриг, командир бригади дев'яносто третьої «Холодний Яр». Поки в це віриться мало, але там росіяни теж активізувалися, і ми наприкінці огляду на Херсонщину сьогодні звернемо наші погляди і подивимося, що там відбувається. Ну, а поки, власне, про Курщину кілька слів. У нас тут фактично два таких активних райони ведення бойових дій, ну навіть три, можна сказати, навіть три, тому що це йде мова про район Тьоткіного, ось тут, де наші війська атакують. Поруч є таке село Новий Путь, який намагаються наші теж на цій ділянці постійно штурмувати, атакувати в напрямку Курщини. Ну і мається на увазі також як район ведення активних бойових дій, ось ця зона ближче до Суджі, північ Сумщини, от Біловоди, Локня, ці села, Басівка, де йдуть активні бойові дії. Відповідно, наші війська продовжують завдавати ударів також і по території безпосередньо Курської області, там по Глушковому прилітає. Оце, що до ріки, до ріки Сейм, ось тут, воно піддається різноманітним обстрілам, атакам і Відповідно, доволі на обширних таких територіях, районах ведуться бойові зіткнення, обстріли, прильоти, бомбардування тощо. Ну, от наш телеграм-канал український, який ведуть військові під назвою «Думки фронтовика», пише про те, що на Курському напрямку ситуація загалом стабільна. Багато росіян повідбивалися від своїх груп і блукають лісами. Наші хлопці їх там знищують. Ми вчора показували кадри операції Сил спеціальних операцій нашої групи, так, операторів С С О, які дійсно зачищали посадки там в районі Гуєва від росіян. Не можна було сказати, що та група росіян заблукала, вона там якісь позиції займала, але їх виявили наші ССОшники і знищили. Деякі позиції окупанти втратили, пишуть думки фронтовика, відійшли назад, наші позиції не втратили, оборона на Олешні теж триває. Ну, росіяни пишуть дещо інші речі, ми зараз про це теж поговоримо. От, зокрема, два майори пишуть про те, що в напрямку села Новий Путь, наблизимо карту, щоб показати цю ділянку. От йде мова, зокрема, тут у нас західніше Тьоткіно, а тут таке село, що там треба дуже наближати карту, аби побачити його підписаним. От в районі Павлівки, Нового Путі, ось у цьому районі відбуваються активні бойові дії. Тут ще й залізниця проходить. Отже, на вказаному напрямку за крайні кілька днів накатів з боку противника, пишуть росіяни, тобто з боку України, немає. Але противник намагається прорватися на територію Курщини малими групами. Також присутня робота С С О України, висока активність розвідувальних Б П Л А противника в напрямку Веселівки, Сухіновки, Глушкового, ну тобто в глиб безпосередньо російської території. У цих напрямках летять українські дрони. Хаотично працює українська артилерія, б'ють по наших населених пунктах. Ну як хаотично, хочеться тут виправити дещо ворожі джерела. Дуже навіть точно б'ють наші. От, зокрема, на Курщині було знищено установку П П О БУК М три. І бачимо ці кадри зараз. Якраз тут третій полк сил спеціальних операцій попрацював, знищивши російську зенітну установку БУК. Ймовірно, американським боєприпасом Switchblade шістсот було нанесено цей удар, БУК здетонував. Дуже яскравий вибух, на це завжди приємно дивитися, коли буки отакі феєрверки влаштовують, е, горять, вибухають, детонує Б К. Відповідно, це завжди яскраво. Отже, кадри ураження цієї техніки були оприлюднені на сторінках С С О Збройних сил України. Відпрацювала тактична група «Медоїд», яка входить до складу третього полку С С О. Також там, якщо дивитися повне відео, я тут вже адресую, власне кажучи, ваш інтерес на сторінки Сил спеціальних операцій. Там ще видно, що збито, підбито, принаймні, було реактивну установку «Ураган» на вантажній машині, яку, очевидно, цей БУК прикривав. Тобто це була комплексна операція, росіяни вивели БУК для того, щоб прикривати цей ураган, а той вже обстрілював наші позиції. БУК було знищено, ураган було підбито.
Також є у нас яскраві кадри удару по мосту, ймовірно, через Сейм на Курщині. Це може бути район Глушкового, може бути район Тьоткіного. Тут ще я не бачив е, якихось е, коментарів з приводу геолокації, де це відбулося. Але ми показуємо лише фрагмент відео, де видно на мості групу росіян, які там бродять. Ймовірно, потрапили вони, загрузли просто на пошкодженому мосту, або якась техніка в них там поламалася чи підбита, і вони не, не можуть той міст швидко проїхати. А от на повному відео, яке, ну, ми не можемо показати, самі ж росіяни, до речі, це відео опублікували, Воргонзо, їхній телеграм-канал, на повному відео там видно якраз, що в цей момент, коли росіяни перебувають на мосту, по них починає прилітати. Сходить благодатний вогонь. Ну, вони пишуть, що це хаймарси по них вдарили, ну і, відповідно, той, хто знімав, опиняється під обстрілом, падає, вилітає камера, тому ми цього на Ютубі не можемо показати, бо це відео вісімнадцять плюс. Ну, от, е, жорсткі кадри чутливі, так, яких YouTube ідентифікує. Але, е, от, ймовірно, я вже читав коментарі наших аналітиків, що це не хаймарси, це е, кориговані авіабомби. Тобто наша авіація відпрацювала по цьому мосту і накрила цю групу росіян, які там десь переміщалися, намагалися перейти цю річку по мосту, переїхати відповідно. Самі росіяни не цураються теж використання різноманітних бомб, але б'ють от вони, ну, по своїй території фактично. От по тому ж таки Тьоткіно прилітає, і самі росіяни про це пишуть, що доводиться закидувати українські підрозділи, які засіли на околицях Тьоткіного, бомбами. Тут ми бачимо приліт важкої бомби. Знову ж таки, дневник десантника, Z-канал російський пише про те, що це ФАБ три тисячі, але, ну, важко так ідентифікувати просто по вибуху, по масштабу вибуху цю бомбу. Це точно важка бомба, але чи вона там однотонна, чи вона півтора тонна, чи ще важче, складні, складно сказати. Ну, зрозуміло, що тактика у Росії залишається та сама, як вони Суджу закидували бомбами, як вони там Гуєво, інші села по Курщині закидували кабами, так само і по Тьоткіно ці бомби прилітають. Той же Воргонзо пише про те, що продовжуються спроби Збройних сил України вклинитися в нашу оборону в районі Тьоткіного. Сили і засоби противника знищуються ще на підході, але певні труднощі для наших, значить, підрозділів ці спроби все одно створюють. Російські війська продовжують діяти також на території Сумщини, в районі Локні, пише Варгонзо. Ну, ми зараз глянемо, де у нас село Локня. Нагадаємо, бо, ймовірно, давно туди не заглядали. От йде мова, зокрема, про ділянку на півночі Сумщини, тут на північ від Сум, на північний схід від Сум, от ділянку, яка вкрита сірим кольором і фактично накриває села Веселівка, Журавка, Новеньке, Басівка, і підходить ця сіра зона до Локні, тобто тут якраз росіяни ведуть активні бойові дії. Ще одне село, де ведуться активні бойові дії, це Біловоди, сусіднє від Локні.
село, і, як повідомляють самі росіяни, їхні підрозділи В Д В нібито продовжують зачистку цього села, рухаються будинок за будинком. І приблизно десять-п'ятнадцять відсотків контролює українська сторона, але майже повністю Біловоди нібито під контролем Росії. Перевірити це складно, але знаємо точно, що за Біловоди йдуть бої, і ну, ініціатива тут справді у ворога. Тобто Локня, Біловоди, звертаємо увагу от, наших глядачів на те, що ключові бої саме у цьому районі ведуться біля цих сіл, от в напрямку цих сіл або безпосередньо навіть у них. Ну, а далі перейдемо на Донеччину. Ми сьогодні оглядаємо найбільш активні ділянки фронту, але перш ніж проаналізувати саме Костянтинівський напрямок, подивимось на відео від Головного управління розвідки. Наші військові із ГУР показали далекобійні установки С двісті, із яких вони ракетами влучають по особливо важливих і цінних цілях в глибині Росії. Отже, ми знаємо вже тривалий час, що ГУР використовує такі установки ракети, але лише тепер офіційно з'явилося відео, яке демонструє, як відбуваються ці запуски ракет С двісті, далекобійних ракет, які можуть вражати цілі на відстані двісті п'ятдесят кілометрів і, ймовірно, навіть більше. Ну, в покращених версіях це двісті п'ятдесят п'ять кілометрів, як заявлено. Отже, Головне управління розвідки застосовує зенітні далекобійні ракети комплексу С двісті для ударів по російських окупантах, як, власне, інформує нас ГУР в коментарі до цього відео. На ексклюзивних кадрах, які публікуються вперше, показано підготовку ракет до застосування, завантаження на пускову установку, заправлення рідким ракетним паливом, а потім і самі пуски ракет для того, аби збити цілі на великій відстані. Судячи з офіційного відео і заяв росіян, українські сили оборони пристосували ці системи для ударів по наземних цілях також. Україна завдала, як пише Мілітарний, мінімум сімнадцять ударів впродовж останніх дев'яти місяців за допомогою ракет комплексу С двісті по наземних цілях на території Росії. Саме стільки повідомлень вдалося знайти Мілітарному, аналізуючи різноманітні повідомлення Міністерства війни Російської так званої Федерації. Мова йде про період від початку липня двадцять третього року по березень двадцять четвертого року. Після чого росіяни перестали згадувати цей комплекс у своїх звітах, але самі удари не припинилися, вважають аналітики. Ну, мова йде, зокрема, про удари в межах Калузької, Ліпецької областей Росії, в районі Кримського мосту були такі удари і запуски на півдні Росії, Краснодарський край. Ну і згадаємо також, що і ракетами саме С двісті, як вважається, було збито два російські літаки дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Це для Росії були величезні втрати, дуже чутливі. От, наприклад, чотирнадцятого січня двадцять четвертого року один такий літак було збито в районі узбережжя Азовського моря біля Запорізької області. От, і ще один літак в двадцять третього лютого на день там якоїсь армії російської, чи як Красної, чи якої, двадцять четвертого року, двадцять третього лютого в Краснодарському краї, як ми пам'ятаємо, епічно було збито такий от е- самольотик російський А п'ятдесят. І, до речі, сьогодні день Чорноморського флоту на Росії святкують. Може, сьогодні нас ще якісь сюрпризи будуть чекати, якісь атаки по Севастополю дронами ввечері або що. Ну, чекаємо з нетерпінням. Отже, Костянтинівський напрямок аналізуємо далі. На Донеччині велика наступальна операція, яка вже розпочалася. І саме на цьому напрямку росіян, судячи із повідомлень Діпстейту, є певні успіхи і просування. Зокрема, бачимо такі мікроскопічні, але все ж просування в районі Забалка, на півдні Торецька, кілька вулиць і кварталів росіяни тут, знову ж таки, захопили, просунулися. Це вже самі околиці Забалки, тобто, по суті, ворог витісняє українські сили оборони на захід із цього мікрорайону, і фактично оборона продовжується у нас в районі сіл Щербинівка, Петрівка, на північ від Леонідівки. Це такий коридор вздовж колії залізничного насипу, поруч тут терикони, індустріальна зона, і от росіяни атакують як звідси, так і з півдня вздовж річки Кривий Торець і самого залізничного насипу, ту ж таки Леонідівку. Ще ми бачимо просування ворога в кишені вздовж траси Ен двадцять між Романівкою і Олександрополем. Завданням тут росіян є закрити цю кишеню, тобто вони хочуть тут зімкнути оці два фланги і, по суті, захопити Стару Миколаївку, Зорю, тому Стару Миколаївку вони атакують дуже, дуже так настирливо, от від Калинового постійно ці атаки продовжуються. І от на фланзі протилежному ми бачимо деяке просування ворога біля села Новооленівка вздовж траси Костянтинівка, Мирноград, Покровськ. От на відрізку Малинівка, Нова Полтавка і Новооленівка є у росіян певні успіхи, просування. Тут вони атакують відразу три села. Нова Полтавка, Новооленівку фактично вже захопили, і Малинівку так само постійно атакують. От, от така у нас тут, в принципі, картина на цьому фланзі. Ситуація складна, ускладнюється постійно. Деякі наші аналітики пишуть, що ну, доволі швидко, на жаль, сипеться на деяких відрізках оборона в районі Костянтинівки, от на флангах. Ну і через Часів Яр тут ворог намагається прорватися на Костянтинівку. Місто дуже розбите, от їм в лоб не вдається Часів Яр пройти, то вони будуть пробувати його обходити з півночі через мікрорайон Новопівнічний на село Миколаївка. Тут постійно ці атаки і спроби відбуваються. І з півдня на Ступочки постійно ці е, наміри ворога, вони проявляються, наступати, штурмувати. Ну, це така тактика малих кліщів, ми її знаємо, от в лоб не вдається, пробують обходити, але Часів Яр обороняється вже більше року, і от побачимо зараз ми кадри, як місто виглядає, наскільки воно розбите. Це п'ята окрема штурмова бригада зняла із дрона четвертий штурмовий батальйон, група ДОДО.
ці кадри зафільмувала, того, як горить місто після обстрілів. А безпосередньо обстріли ми зараз побачимо, тому що росіяни навіть вночі накривають Часів Яр термобаричними боєприпасами, б'ють, ну, цілодобово по місту, коли є можливість, підтягують туди от установки термобаричного, термобаричної дії. Так, і от ми бачимо, наскільки страхітливі ці обстріли, як вони виглядають в нічну е, пору. Абсолютно не щадять вони там ані людей, які можуть залишатися в Часовому Ярі цивільних, хоча, ймовірно, там цивільних, ну, вже немає. Під такими обстрілами більше року просидіти цивільним навряд чи, навряд чи хтось має таку змогу і можливість чисто фізично. Отже, військові обороняють цю фортецю Часів Яр під от такими шаленими обстрілами. Місто, по суті, росіяни намагаються стерти абсолютно дощенту, до фундаменту, обстрілюючи різноманітними тяжкими такими от засобами ураження Часів Яр, ну і каби так само скидають. От така у нас картина по Костянтинівці, по цьому напрямку. По Покровському напрямку змін нема. В принципі, триває вперта боротьба за лінію бойового зіткнення, за позиції. Тут по всій її протяжності, від Лисівки до Шевченко, до Котлиного, Удачного. І більше новин зараз надходить, власне, із району на південь від Покровська. Зокрема, діляночка Срібне-Котлярівка дуже активна. Тут росіяни махали своїми ганчірками самої Котлярівки вчора і заявляють вони, що вони село взяли. Це означає, що залишається їм буквально там крок до адміністративної межі з Дніпропетровською областю, бо це останнє село Котлярівка на межі з Дніпропетровщиною. Південніше є ще два села – Троїцьке і Горіхове, які росіяни не взяли. І, по суті, боротьба на цій ділянці продовжується, тобто далі вглиб, поки ворог не рухається, бо фланги не забезпечені тут фактично. Ну і ще південніше ми маємо активні бої вздовж траси на Курахове, а саме за село Багатир, яке росіяни штурмують так само невпинно за останні тижні. Постійні атаки з розливу відбуваються, постійні атаки з Роздольного на сусіднє Одрадне накати продовжуються і на Олексіївку, село, яке північніше Багатиря через річку знаходиться. Отже, тут продовжуються дуже активні бойові дії. Про Багатир пишуть і самі зетники. Росіяни пишуть про те, що в них там якісь успішні штурмові дії за останній час відбулися, і приблизно половину Багатиря вони контролюють, за іншу половину йдуть бої. Так само згадують вони Одрадне, згадують вони район Дніпроенергії Комаря, от вздовж тут ріки Мокрі Яли теж продовжуються їхні штурми і атаки. І, ну, в принципі, наші теж телеграм-канали, які ведуть військові, Офіцер Плюс, той же Мирошников, військовий аналітик, писали, що в Багатирі присутні окупанти і за село йдуть бої, тому, в принципі, ця інформація відповідає дійсності, робимо такий висновок. І по півдню України буквально кілька слів. В принципі, усі джерела визнають, що район боїв біля Степового, Малих Щербаків, умовно Оріхівський напрямок або відрізок між Оріховим і Кам'янським, він перейшов цей відрізок у позиційні бої. Тобто характер боїв він такий, що нема активних штурмів, нема переміщень, йдуть обстріли, працюють далекобійні засоби ураження. В районі Малих Щербаків і Степового відбуваються бойові зіткнення, але без якихось таких помітних спроб проривати лінію фронту. Нема сил, засобів або відбувається їхнє накопичення в цей час. Але водночас на Херсонщині окупанти активізувалися. Тут там бої в районі Херсона безпосередньо за острови в нижній течії Дніпра. І ці такі спалахи бойових сутичок за ці острови, вони такі періодичні. Тобто то затихає ситуація, то знову ворог нагромаджує якісь штурмові групи, починає атакувати в тому напрямку Білогрудового, в районі Олешок. Так само за покращення позиції триває постійна боротьба. І от думки фронтовика публікували вчора кадри з полоненими росіянами, яких десь в цих боях за острови взяли в полон і привезли на човнах на правий берег. Ми полонених не показуємо, тому, відповідно, просто переповідаю вам, що є таке відео. Ну і також от на днях речник Сил оборони Півдня, полковник Владислав Волошин, говорив про те, що справді ворог активізувався на півдні Дніпровської системи островів, щоб висадитися на острові Бугаз, зокрема для захоплення плацдарму, форсування річки Дніпро, але ці наміри ворога вдалося нашим зірвати. Взагалі у російських окупантів останнім часом, судячи з тих відео, які публікуються, наприклад, на телеграм-каналі Парапакс, там і інші канали, які висвітлюють звірства війни, судячи з цих відео, у росіян дуже багато випадків дезертирства, і ці випадки почастішали. От я вам просто перекажу сюжети кількох таких відеороликів. Ви, можливо, їх вже й бачили навіть, але ми не можемо їх показати, бо там особливий садизм окупантів показаний, які знущаються буквально над своїми же ж дезертирами, там карають їх за це дезертирство. От на одному з відео двох російських дезертирів кинули до ями, викопаної в землі, ну такий поширений спосіб покарання, але згодом їх змусили битися до смерті одне проти одного з умовою, що той, хто виживе, тому дадуть шанс вибратися, ну, заберуть його з цієї ями і, напевно, кинуть на нові якісь штурми, тобто так чи інакше закінчиться його життя тим же результатом, з тим же результатом, тобто загибеллю. На іншому відеоролику дезертира російського закопали по шию в землю і залишили його в такому стані, поки він не погодиться йти на нові штурми. Ще на одному відео сьогодні бачив, буквально роздягнені там до білизни російські дезертири сидять в металевій бочці, в такій цистерні, їм кидають крихти від печива, які вони жадібно поглинають. От, ну, такі, така от жесть коїться в російській армії. Це точно не свідчить про високий бойовий дух і їхню спроможність проривати фронт, досягти якихось стратегічних цілей, задач. Тобто, по суті, ну, вони там всі мучаться, їх змушують от ходити в ці такі смертельні, насправді, штурмові дії малими групами, десь от прогризати собі шлях до нового села, захоплювати ще два-три будинки, це все зрозуміло. Ну і не дивно, що з'явилися на цьому тлі заклики до бунтів, але от, наприклад, відомий такий одіозний російський діяч Губарєв, який був соратником Стрілкова, закликає до бунтів в разі перемир'я. Якщо перемир'я буде ухвалено, то він закликає зберегти зброю тих, значить, учасників окупаційної війни в Україні, не здавати зброю, а розвернути цю зброю проти несправедливості командування, політичного устрою в Росії і так далі. Ну, такий ризикований такий заклик. Губарєв може опинитися так само за ґратами найближчим часом за такі заклики. Ну, але тим не менше він це зробив і констатує Губарєв, що за цей час повномасштабних бойових дій в української сторони значно більше успішних дипломатичних і військових операцій. І е, наразі ті операції, які для Росії вважаються успішними, та ж Авдіївка, там Вугледар, е, інші прориви, там відбиття Курщини, е, вони далися височенною ціною. От за моєю оцінкою, пише Губарєв, більше мільйона вбитих військовослужбовців з нашої сторони, пише він. Це щось більше схоже на масовий забій, аніж на тактичні чи стратегічні успіхи. Зрештою, висновок цілком справедливий. У цьому випадку з боку Губарєва. Побачимо, як складеться його доля найближчим часом. На цьому, друзі, сьогодні ставимо крапку в нашому огляді. Пишіть ви, що думаєте про ті ж самі ультиматуми щодо зупинки бойових дій для Путіна. Відбудеться ця зупинка чи не відбудеться найближчим часом. Ну і про становище на фронті обох сторін так само коментуйте. З великим інтересом почитаю ваші відгуки і думки. І прощаємось ненадовго, до завтра, до нового огляду карти бойових дій.